Привіт, привіт, привіт! Купила в АТБ. Сьогодні розпаковочка з АТБ. Фарш лососовий, отакий беру перший раз мама, для мами. Її родичка, вона готує по ось такому рецептику і каже, дуже смачні котлетки. І тому мама попросила, я їй купила. І цей фарш коштує 68,90. А також купила в АТБ. Давайте почнемо по порядку. Три ведмеді, пельмені з м'ясом курки. З карткою АТБ в мене знижка, і тому вони 94,62 гривні, майже 5 гривень знижка на них з карткою АТБ. 700 грамів. Ну, я думаю, що три ведмеді відома марка, і я їх раніше брала, вони дійсно смачні. Так, своя лінія, суміш овочева юніор. Я люблю отаке всяке готувати з рисом, з іншими крупами, наприклад, з булгуром, таке на кшталт різотто. І ця суміш Junior, тут, як ви бачите, ось на малюночку, що тут входить в склад. Тут 47,90 коштує. Ця суміш зі знижкою буде 45,50, зі знижкою карткою АТБ. А також я купила ось такі пельмені, а ні, вибачте, вареники з бринзою та шпинатом. Їх 400 грамів. І вони коштують 52 гривні 60 копійок, але з карткою АТБ знижка і 49,97 я заплатила. І купила таку мексиканську овочеву суміш. Ось що там знаходиться всередині. Її теж 400 грамів, і вона коштує 40 гривень 90 копійок. На неї знижечки не було. Всім дякую, пока-пока!